Добрий день всім присутнім, члени комісії. На е, сесію перелік заяв розглянути на сесії від одинадцятого лютого двадцять шостого року. Е, порядок питань будемо зачитувати і голосувати. Про дозвіл на розроблення детального плану території для будівництва культурно-оздоровчого комплексу в селі Городок Заліщицької територіальної громади Чортківського району Тернопільської області. Прошу.
Шановні члени комісії, детальний план на розроблення детального плану території планується у на земельну ділянку. Розробляється детальний план, яка знаходиться в межах населеного пункту села Городок Заліщицької територіальної громади. Е, На даний час земельна ділянка знаходиться в оренді товариства з обмеженою відповідальністю «Футбольний центр Тірас». Земель, е, детальним планом не планується змінювати цільове призначення земельної ділянки. Детальний план розробляється з метою визначення параметрів її забудови і уточнення містобудівних умов та обмежень. Детальний план планується розробити за рахунок коштів орендаря.
Угу. Я думаю, що запитання є якісь у когось членів комісії. Прошу голосувати.
Дякую.
Дякую вам. Про затвердження технічної документації із землеустрою та надання у власність громадянину Василишин Г Р земельної ділянки загальною площею нуль кома двадцять п'ять двадцять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Бересток, вулиця Центральна, тридцять чотири. Прошу. Про затвердження технічної документації і землеустрою та надання у власність громадянин Герман Г В земельної ділянки загальною площею нуль кома двадцять три тридцять дев'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, село Колодрівка, вулиця Германи, шістдесят сім. Прошу голосувати. Натуркач Р Р, земельна ділянка, загальна площа нуль кома чотирнадцять дев'яносто три, село Хартонівці, вулиця Українська, двадцять шість. Площа земельної ділянки нуль кома чотирнадцять дев'яносто три. Тютюник О В, земельна ділянка площею нуль кома двадцять п'ять двадцять, село Лисичники, вулиця Терешкова, сім. Горобець В М, земельна ділянка площею нуль кома двадцять п'ять двадцять, село Торське, вулиця Миру, п'ятнадцять. Добрянський В І, земельна ділянка площа нуль кома двадцять п'ять двадцять, село Олігриди, вулиця Кутівецька, вісімнадцять А. Загарія А Д, земельна ділянка площа нуль сімнадцять двадцять п'ять, Зозулинці, вулиця Шевченка, сімдесят сім.
Фе... Ференц Н П. Земельна ділянка площею нуль кома нуль сім сорок чотири, місто Заліщики, вулиця Наддністрянська, п'ятнадцять. Курик Н А. Площа земельної ділянки нуль кома двадцять три десять, село Новосілка, вулиця Раків Кут, сорок вісім. Бричка В І. Земельна ділянка нуль кома нуль п'ять дев'яносто чотири, місто Заліщики, вулиця Зеленогайська, сімнадцять. Струбіцька Г І, земельна ділянка нуль кома двадцять один два нуля, село Бедриківці, вулиця Підгора, тридцять дев'ять. Про затвердження технічної документації і землеустрою та надання у спільну часткову власність. Гриник І М одна третя, Гриник Т П одна третя, Гриник Л І одна шоста та Гриник В В одна шоста. Частки земельної ділянки загальною площею нуль кома двадцять п'ять два нуля для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, село Лисичники, вулиця Буряківка, дванадцять. Ільків В І, земельна ділянка нуль кома двадцять п'ять два нуля, село Синьків, вулиця, вулиця Гарамишина, Гарамишина, тридцять вісім. Тофель Т М, земельна ділянка нуль кома двадцять п'ять два нуля, Лисичники, вулиця Пшенична, три. Вінтоняк Г В, земельна ділянка нуль кома двадцять п'ять два нуля, село Синьків, Гарамишина, сорок один. Сторонський О П, земельна ділянка нуль кома дев'ятнадцять тридцять один, село Виноградне, вулиця Сільська, сімнадцять. Юрійчук М В, площа земельної ділянки нуль вісімнадцять вісімдесят один, село Добровляни, вулиця Добровлянська, двадцять вісім. Ільницька Г І, площа земельної ділянки нуль кома двадцять п'ять два нуля, Виноградне, вулиця Наддністрянська, тридцять дев'ять. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, загальна площа земельної ділянки один кома п'ятнадцять нуль сім, Баринов М В для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Дунів. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості загальною площею нуль кома дванадцять нуль вісім Баринов М В для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Дунів.
Про надання дозволу О С Б Б «Затишок Нова двадцять п'ять» на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки площею нуль кома тринадцять дев'яносто чотири для будівництва і обслуговування багатоквартирного жилого будинку в місті Заліщики, вулиця Нова, двадцять п'ять, за рахунок земельних ділянок з кадастровим номером два нуль два та два нуль нуль два тринадцять. Це, я перепрошую, це земельна ділянка того будинку, що на, на Новій, та останній той, так?
Так. Тут то в лікарні, так.
Прошу голосувати. Ну, ну, я зрозумів, там де люди вже живуть. Що це. Ткачук І Р для розробки проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовна площа нуль кома нуль вісім нуль вісім в оренду терміном на десять років для будівництва і обслуговування будівлі торгівлі село Винятинці, вулиця Центр, шість Б. Прошу голосувати. Про надання дозволу Загарія М С на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома нуль один чотирнадцять в оренду терміном на десять років для будівництва і обслуговування інших громадських забудови в місті Заліщики, вулиця Гайворонського, три.
тридцять два, приміщення номер три.
тридцять два, три. Це що таке? Не знаю.
Актовий зал воєнкомату був що?
Ага. Прошу голосувати. А там право власності є, ми що можемо?
Так.
Про надання дозволу Добрянській І М на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома дванадцять два нуль в оренду терміном на десять років для ведення особисто селянського господарства в селі Голігриди, вулиця Симчича, будинок шістнадцять В. Ярош Д І на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площа один кома п'ятдесят два нуля в оренду терміном на сім років для сінокосіння та випасання худоби в межах села Ставки. Прошу голосувати. Про надання дозволу Ярош Д І на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею один кома п'ятдесят два нуля в оренду терміном на сім років для сінокосіння та випасання худоби в межах села Дуплицька. Про надання дозволу Ярош Д І на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовна площа два кома тридцять два нуля в оренду терміном на сім років для сінокосіння та випасання худоби в межах села Лисичники. Ярош Д І на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома сімдесят два шістдесят в оренду терміном на сім років для сінокосіння та випасання худоби за межами села Блищенка. Прошу голосувати. Про затвердження акта комісії Громадянина Шиманська О С та Лисак Т С на земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Колодрібка, вулиця Германи, сто сімнадцять. Григорович, скажіть, що це? Акт комісії.
Акт комісії, що погодження меж, відмовився від погодження меж і
Ясно. За актом комісії. Прошу голосувати. Про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер нуль два шістдесят загальною площею нуль нуль два двадцять від двадцять п'ятого нуль першого шістнадцятого року для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в місті Заліщики, Степана Бандери, сто чотирнадцять В два з громадянином Антоновським О О. Прошу. Про внесення змін до діючого договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер нуль сім дев'яносто три, загальна площа нуль дев'ятнадцять дев'яносто шість від сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року для іншого сільськогосподарського призначення поза межами села Бедриківці з громадянином Бортняк В В. Про внесення змін до діючого договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер нуль сім дев'яносто два, площа земельної ділянки нуль п'ятдесят один дев'яносто три дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого року для інш-, для іншого сільськогосподарського призначення поза межами села Бедриківці, Бортняк В В. Про продовження терміну дії договору орендної земельної ділянки, кадастровий номер нуль два п'ятдесят дев'ять, площа земельної ділянки нуль нуль один сімдесят від восьмого нуль другого шістнадцятого року для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в місті Заліщики, вулиця Степана Бандери, сто чотирнадцять В чотири, Савчак І О. На скільки років?
там діючий договір то лише продовжується.
Угу. Ми на, на, на час тої дії.
Ну, той самий термін, що в нього був.
Прошу голосувати.
Чи сім на сім?
Вроді ми на десять давали Тартарчика, так?
Тут на десять.
Десять.
На десять Тартарчика, так? Що ж? То це ж ряд, ну менше з тим. Так, про надання в оренду земельної ділянки, кадастровий номер нуль шість сімдесят чотири, площа земельної ділянки нуль п'ятдесят два нуль від тридцятого нуль першого дев'ятнадцятого року для іншого сільськогосподарського призначення поза межами села Бедриківців, вулиця Жирівка, Жиравка, комплекс один, Романко І С. З Ігорем тим, так? Про внесення змін до діючого договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер нуль сім п'ятдесят вісім, загальна площа сорок сорок один двадцять від двадцятого нуль четвертого одинадцятого року для ведення товарного сільськогосподарського виробництва поза межами села Торський, Торське, С П К Ратай.
Діючого договору. Прошу голосувати. Про надання згоди Баланюк І І на передачу в суборенди земельної ділянки кадастровий номер нуль два тридцять один в місті Заліщики, вулиця Грушевського, п'ятдесят дев'ять.
Вона там хоче тимчасову споруду на чоловіка, але земельна ділянка в оренді на ній. І вона хоче передати
Ну, проти пекарні.
На углі, на углі, то, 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 що ми тоді.
у суборенду.
Так.
Про продовження терміну дії та внесення змін до діючого договору оренди земельної ділянки кадастровий номер одинадцять дев'яносто дев'ять, загальна площа земельної ділянки тридцять п'ять кома тридцять п'ять вісімдесят чотири від двадцятого нуль другого п'ятнадцятого року для ведення фермерського господарства поза межами Івані Золоте укладено з Ф Г Дністрянське. Прошу голосувати. Про продовження терміну дії та внесення змін до діючого договору оренди земельної ділянки кадастровий номер одинадцять дев'яносто чотири, площа шість кома сорок шість від двадцятого четвертого нуль дев'ятого дев'ятнадцятого для ведення товарно сільськогосподарського виробництва поза межами села Івані Золоте укладено з Ф Г Дністрянське. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки загальна площа нуль кома нуль вісім сімдесят п'ять, кадастровий номер нуль один двадцять два, яка знаходиться поза межами села Дзвиняч, Федик В І. Про надання дозволу Макух М А для виготовлення технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею два кома сорок п'ять шістдесят шість, кадастровий номер нуль один вісімдесят шість для ведення особисто селянського господарства на дві земельні ділянки площею два кома нуль п'ять шістдесят шість та нуль кома сорок два нуль для відповідно за межами села Дунів для оформлення права власності на земельну ділянку площею нуль кома чотири три нуль відповідно до рішення Дунівської сільської ради номер вісімдесят сім від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двотисячного року. Прошу голосувати. Про надання у власність Фесюк Геї земельна ділянка, кадастровий номер нуль чотири дев'яносто, загальна площа нуль кома двадцять п'ять два нуль для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Торське, вулиця Миру, двадцять п'ять А. Шпаченко Є А, земельна ділянка, кадастровий номер нуль п'ять шістдесят один, площа нуль кома двадцять п'ять два нуль для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, село Торське, вулиця Гнила, двадцять один. Про виділення земельної ділянки частки паю в натурі на місцевості загальна площа нуль кома сімдесят вісімдесят один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами село Городок, кадастровий номер нуль один нуль шість, Хімчак Я М.
Про виділення земельної ділянки частки паю в натурі на місцевості загальна площа два кома нуль три нуль сім для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за межами села Дуплиська, кадастровий номер два нуль десять Вейван О Н. Про відмову у наданні Маматов С І земельна ділянка для ведення особисто сільськогосподарського господарства. Николайчук В І для ведення особисто сільсько-селянського господарства.
Селянську.
Середа Д Я земельна ділянка для ведення особисто селянського господарства.
То не я.
Та ніхто не каже, що ти.
То не я. <laughs>
Губіш, та я ну просто <laughs> маю чотири ока. Губіш А В. Земельна ділянка для ведення особисто селянського господарства. Бурдун Ю П. Земельна ділянка для ведення особисто селянського господарства. Яремій, а, прошу голосувати. Яремій І М. Земельна ділянка для ведення особисто селянського господарства. Бричка М В. Земельна ділянка для ведення особисто селянського господарства. Пупеза В В. Земельна ділянка для ведення особисто селянського господарства. Про внесення змін в рішення сесії Заліщицької міської ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого чотирнадцять кома один про внесення змін в рішення сесії. Чекай, чекай, що це таке? Ні, ні. Про внесення змін в рішення сесії Заліщицької міської ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого року. Номер рішення шістдесят вісім п'ятдесят дев'ять про продаж громадянину Томич І Ф земельної ділянки площею тридцять дев'ять кома тридцять два двадцять дев'ять га для ведення фермерського господарства, кадастровий номер земельної ділянки нуль чотири двадцять три за межами села Зелений Гай.
В постійному користуванні Томича було ще й колись в кінці дев'яностих років, зараз вони можуть викуповувати. Тоді було прийнято рішення, але продаж не відбувся в минулому році, пройшла індексація оцінки, треба вносити зміну на нову оцінку.
Угу.
І додавалося їм десь порядка сто двадцять тисяч ще плюс до ціни продажу.
Ну, але вони готові, і ми голосуємо, щоб ці зміни прийшли.
Так, ми якраз вносимо зміни, і вони можуть тоді про індексацію.
Ну. Ну-ну. Інфляція, типа. Чи індекс...
Індексація.
Ні, ну ми говоримо, індексація так, але тут прийшла інфляція. І простий народ так, він, він ж колись починав самий перший вроді дев'яносто. Прошу за це питання голосувати, хто за. Порядок на комісію у нас вичерпаний, як може є якісь запитання членів комісії. Дякую за увагу. Хорошого дня. До побачення.